Привіт, дівчатка! В цьому відео займемося красою і естетикою чоловічих рук. Обговоримо всі за і проти чоловічого манікюру, а ще я постараюся максимально докладно показати і розповісти вам, що до чого і що точно не варто робити, щоб не нашкодити нашим мужчинчикам. Залишайтеся до кінця, буде точно цікаво і точно корисно. Отже, перед тим, як приступити до роботи з ручками, необхідно визначити тип кутикули, щоб знати, якими фрезами і в якій техніці тут буде зручніше працювати. У нас кутикула жилиста і дуже чутлива. Оскільки манікюру ручки не бачили дуже давно, кутикула на деяких пальчиках суха, але взагалом це гумовий тип кутикули. Спочатку прибираємо довжину. Я це роблю кусачиками-твізерами, але прибираю довжину в кілька етапів, бо пластина тут вкрай міцна, і якщо спробувати вставити лезо під самий корінь, щоб видалити всю довжину одразу, клієнт може відчути дискомфорт і навіть больові відчуття. Та й загалом із ручками, які давно не були на манікюрі, потрібно працювати дуже акуратно, бо чоловіки, як правило, більш чутливі до болю, а ще вони смикаються на процедурах. Після того, як прибрали довжину, я ретельно вичищаю весь бруд під нігтями, оскільки він може завадити на наступних етапах. Ну і в принципі для естетики і краси ручок завжди важливо чистити простір під нігтями. На безіменному пальчику я бачу колишню травму, хтось тут дуже сильно щось колупав, і це щось було загнано під ніготь, що спровокувало відшарування пластини від ложа. Я вже відчула цю біль, але на сьогоднішній манікюр це не вплине, бо все вже загоїлося і ніготь практично зріс. Та й довжину ми обрізаємо до нуля, тому нічого не буде видно. Це руки мого чоловіка, так що на цих ручках можу собі дозволити сьогодні навіть покриття. Далі нам потрібно відкрити кишеню для роботи фрезою. Кишеня у нас дуже вузенька, тому фреза тут буде однозначно полум'я нуль двадцять п'ятого діаметру з тоненьким носиком. На деяких пальчиках кутикула навіть починає тріскатися, тому працюємо дуже акуратно. І зверніть увагу на рух палички. Я завожу паличку під кутикулу і провертаю її, щоб валик саме піднявся. Тоді ми зможемо виконати роботу чистою. З такою кутикулою працювати потрібно в два етапи практично протягом всієї процедури. Тому спочатку дрібними кроками відклеюємо кутикулу, яка аж прикипіла до пластини, а наступна проходка вже піднімає кутикулу повністю. Після повного розкриття кишені я приступаю до опилювання. Спилюю всі куточки, які можна травмувати не лише себе, але й оточуючих. Ну і, звісно, підрівнюю форму.
Оскільки в нас буде покриття, то я ще буду піднімати лусочки, тобто знімати глянець з поверхні. Ось ця сходинка, яка в нас утворилася після того, як ми прибрали довжину, її можна спокійно зрівняти пилкою, бо шкіра тут груба і нічого поганого ми не зробимо. У мене пилка на сто вісімдесят грит, це золотий стандарт усіх майстрів. Я не бачу ні сенсу, ні необхідності брати пилку з жорсткою гритовкою, бо в нас натуральні нігті, а грубим гритуванням можна ще й поранити шкіру. Я помітила, що сьогодні вже дуже багато чоловіків роблять собі манікюр, але це ті чоловіки, які працюють в офісах, проводять бізнес-зустрічі, зірки, чоловіки, в яких руки завжди на видноті. Ну або просто ті, хто стежить за своїм зовнішнім виглядом аж до пальчиків. І це дуже круто, що для чоловіків таке слово, як манікюр, стає нормою, тому що це не тільки краса, ну а і здоров'я, і гігієна. А бути здоровим завжди буде модно. Цього разу я покажу вам чистку без використання ремовера, оскільки таке відео уже в мене є, і я думаю, що вам буде цікаво побачити чоловіче комбі по сухому в моїй улюбленій техніці. Переходимо до обробки кутикули. Я взяла фрезу червоне полум'я, оскільки в нас є тріщинки, і щоб не зробити ще гірше, буду обробляти пальчики червоною фрезою. На цьому пальчику я покажу, як прибрати кутикулу в апаратній техніці, навіть коли кутикула гумова. Я вже говорила, що буду працювати в два етапи. В першому потрібно вичистити весь птерігій під кутикулою і постаратися вивернути її, наскільки це можливо, ну або хоча б підняти. Не забуваємо так само про бічні валики, їх ми зашліфовуємо, щоб прибрати дрібну загрубілість. Ну а першою проходкою фрези куля ми ще більше піднімаємо кутикулу, а після чого зрізаємо її. У нас чіткого зрізу не вийшло, так як кутикула груба, вона просто дуже добре спилялася. На чистоту манікюру це ніяк не вплинуло, фрезу синя куля я взяла побільше, щоб робоча площа у мене була достатньою. Нею я прибрала кутикулу і зачищаю валики від загрубілої шкіри. Особливу увагу я приділяю зоні, де ми шліфували пилкою. Там теж усе добре треба зачистити, щоб було гарно. Працюю на обертах приблизно сім тисяч і не забуваємо, що фрезу на одному місці ми не тримаємо довго, інакше клієнту буде пекти. На другому пальчику я також буду працювати в два етапи, але в комбі-техніці фреза плюс ножиці. Я не розмочую кутикулу, так як і говорила, працюю по сухому, і глибокий манікюр я робити на цих ручках не буду, а все, що не зріжеться ножицями, я заберу фрезою куля. Тепер поговоримо про те, коли не варто робити глибокий манікюр, а також кому його взагалі не рекомендується робити. І перша категорія – це в нас люди з діабетом, але не ті, в яких легка форма, а ті, в яких уже дуже довго і важко загоюються рани.
Жоден майстер не застрахований від можливості задати травму клієнту, та такі ситуації іноді бувають. І ми піддаємо ризику цю категорію людей, бо загоєння ран у них може тривати дуже довго. Друга категорія – це чоловіки-трудяги, у яких руки збиті, кутикула кровоточить, багато задирок і особливо, якщо вони працюють з хімікатами. Це, звісно, моя суб'єктивна думка, але я ніколи не буду проводити глибоку чистку на таких руках. Тому ми видаляємо тільки те, що стирчить або заважає, але вирізати все до нуля в таких випадках не можна. Тепер ми переходимо до етапу покриття. Воно буде мінімальним, але це нам додасть ще гарнішого результату. База допоможе приховати всі нерівності на нігтьовій пластині, а топ додасть оксамитовості. Оскільки пластина у нас міцна, то тут підійде будь-яка база, чи то еластична, чи то жорстка. Я взяла універсальну рабер-базу і середнім шаром перекриваю нігтики. Також їх перевернула, щоб база не затікала в синуси, а гарно розподілилася по нігтю. Особисто я за те, щоб чоловіки робили собі манікюр навіть з покриттям. Тому що тоді руки мають зовсім інший вигляд, коли вони доглянуті, це додає якогось свого шарму мужчині. І я, як майстер, завжди дивлюся на руки, чи це в громадському транспорті, чи це просто в супермаркеті. Ось є така звичка подивитися на ручки. І, мабуть, я не одна така. Гадаю, що майстри мене точно зрозуміють. Перекривати ми будемо матовим топом, і я вам дам декілька лайфхаків, що стосуються фінішного покриття. Дуже важливо розуміти те, що мат не любить дисперсію. І якщо погано прибрати її з нігтя і покрити матом, то після просихання ви побачите залисини. Це все робить дисперсія, тому гарненько прибираємо її. Друге – це сушка топу. Якщо глянець можна просушити за хвилину-півтори, то матовий топ сушимо в два підходи по одній хвилині. Тобто перший раз просушили, дістали ручку, почекали, поки топ охолоне, і знову в лампу. Перевірте цей лайфхак, і ви побачите ту оксамитовість, яка має бути. Третій лайфхак. Обирайте матові топи з дисперсією. Вони будуть більш оксамитовими і стійкішими до пошкоджень. І четвертий. Коли просушили топ, не знімайте дисперсію одразу. Дайте йому охолонути хоча б хвилинку. Це дуже важливо. Переходимо до фінішу. Для наших ручок це полірування по маслу. Спочатку я наношу олійку на всі пальчики і ставлю краплю собі на рукавичку. Вмикаю оберти і в себе на руці промочую фрезу, а далі починаю шліфувати пальчики. Роблю я це на обертах п'ять-шість тисяч, і це моя найулюбленіша частина в чоловічому манікюрі. Оскільки після полірування ручки кардинально перетворюються, прибираються дрібні недоліки, шкіра вбирається маслом, і це просто ефект вау. Полірування краще завжди робити з використанням олійки. Крім того, під час нагрівання шкіри об фрезу олія проникає глибше, забезпечуючи довготривале зволоження пальчиків.
Ну а ось і наші ручки на фініші. Як думаєте, чи вийшло у нас їх перетворити? Поділіться, як ви ставитесь до чоловічого манікюру і в якій техніці виконуєте це диво. Пишіть обов'язково в коментарях. А якщо ви хочете дізнатися, як робити чоловічий манікюр у техніці з ремувером, то переходьте до мене на канал, там є про це відео і ще багато чого корисного для вас. Також не забувайте підписатися на канал, щоб не пропускати нові корисні відео. Ну а з вами була Анна і до нових зустрічей!